Спільна заява міністрів закордонних справ Групи семи G сім після зустрічі у рамках Генасамблеї ООН у Нью-Йорку свідчить: Росія має припинити агресивну війну проти України та заплатити за збитки. Очільники М З С країн світу закликали Р Ф перестати нищити українську енергетику. Подробиці передає Голос Америки. Державний секретар США Ентоні Блінкен запевнив: країни G сім плюс не залишать Україну цієї зими наодинці. Із дві тисячі двадцять другого року мобілізували понад чотири мільярди доларів для енергетичних потреб України. Міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні головував у обговоренні нагальних питань і зауважив: Україна матиме особливе місце на зустрічі G сім у Італії у листопаді цьогоріч. Наступного дві тисячі двадцять п'ятого року Італія планує провести конференцію із відновлення України. Чільне місце приділять саме енергетиці.